Так, всім привіт. Сьогодні таке екстрене відео. Ми бачимо, ось з дороги з'їхала фура. Прицеп повний бетонних стовпчиків, загружений повністю. І, коротше, з'їхав загруз повністю. А цей трактор откуда?
Сосновки.
Сосновки.
А. Я подкопив все губки, губки туди є.
Ось оцим трактором пробували витягувати. Нічого не вийшло. Ми бачимо, що трактор повністю, точніше прицеп, загруз. Ось такі справи. Коротше, що зробиш? Треба зараз розгружати прицеп, щоб трошки оцю сторону праву, щоб приподнялась. І потихеньку можна буде його цепляти. Він потихеньку вже здвигається, але якби із-за великого весу не можемо його повністю витягнути, бо вгруз. Зараз трошки розгрузить і цей, і приподніметься ця сторона, і тоді можна його буде потягнути. Ну що, все, удачі. Ну що, з Богом. <laughs> Опа. Пошло, пошло, пошло. Слава Богу, пошло. Тільки бачите, як грузне. Бачите, як грузне, да, в грязі. Ось ці стовпчики ми тільки що вигружали. Більше тони, десь 1,5 тони. Ось тут колесом він застряв. Ну, колесо, як тягнули, то й не крутилося. Сильно грязь, мул такий. Воно ще ночі дощ пройшов. Тут глина.
Як витягував, і колеса не крутилося. В глині слизько так.
Ага.
Скользило, поняв, як витягував. Грязь така. Ну що, слава Богу, витягли. Хоч не прийшлось все вигружати. Тепер тільки трошки. Ну, десь 2 тони ми вигрузили приблизно. До 2 тонн вигрузили.
Он во время дождя ушел.
Та він дреманув.
Да.
О, бачиш? Тут і загорнули молоткана. Що ти, фотографіруєш?
Да.
Сказав сфотографувати.
Відео знімаю. Це я для себе.
Називається не спи за рулем чи що?
Ну, я не знаю, як це називається. Ну, слава Богу, що витягли. Правда, воно так скользило, як тянули. Колеса не крутилися, як тянули. Скользило.
Там грязі там он, блядь, стояла.
Да, грязь. Але два грузовика і хватило мощності, да, витягнути?
Ну хватило, бачиш?
А одного не хватало, да?
Трос рвали, що так.
Порвали три троса, наверное. Ось таких. Бачите? Ось таких три троса порвали.
Зігнуло, то не те слово, що зігнуло.
Зігнуло палець?
Де?
Угу.
О, зламали, бачиш, різьбу.
10 тонн весу плюс прицеп.
То, конечно, що. Прицеп 4 тонни важить. 4 тонни.
4 тонни.
А ну пускай троса.
Да, два на.
Слухай, а піднімати як?
А нижній борт відкрить, він казав, чи ні?
Наверно, тоді відкривати, бо не інакше.
Може трошки задки він здасть чи ні?
Сейчас він прицепится, это самое, назад, да.
Так, так.
Хтось іще приїхав.
Де?
Чи то хто то?
Газель?
Ні, Volkswagen.
Ще хвилину.
Якісь ребята приїхали.
Хорошо, тільки там проїхали.
Ось такі, друзі, справи. Ну що хочу сказати. Це, звичайно, неприємна ситуація, так що бажаю вам не попадати в такі ситуації. Будьте уважними за рулем, на дорогах, тому що це безпека руху, це життя. В общем, будемо прощатися. Зараз ці стовпчики, які ми вигрузили, треба ще тепер назад загрузити. Ну і все. Всім пока!
Доріг так багато, не сила знайти, потрібно ступати, летіти, а може плисти. Доріг так багато, одна лиш моя. Я буду благати, хоч воля мій, Боже твоя. Боже мій, допоможи, моє серце не край, тільки слово ти мені скажи, де шукати твій рай.
Доріг так багато, не сила знайти, потрібно ступати, летіти, а може плисти. Доріг так багато, я бачу свою, її не віддати, на ній я стою. Боже мій, допоможи, моє серце не край, тільки слово ти мені скажи, де шукати твій рай.